Всім привіт! Третя частина: Bolt та шахрайство, телеграм-канали, замовлення, шахраї і ось це все подібне. Дуже швиденька частина. Bolt мені виплатив кошти. Виплатив мені кошти, скрін переписки. Звертаю вашу увагу на те, що написано в самому низу. Вони посилаються на те, що якщо в мене є якісь знайомі друзі, які працюють в Болті, у них є така сама проблема, і вони не згодні з тим, що у них списали кошти, будь ласка, хай звертаються у підтримку. Тому я вас попрошу, звертайтеся в підтримку всі, хто стикнувся з ситуацією, така, як була у мене, з цими шахраями, з телеграмщиками, що кошти були повернені. Я на монтажі прикріплю це повідомлення так, щоб ви перевернете телефон собі, зробите скрін екрана, і коли будете писати текст, там є зліва, знизу, ну, типу, вставити можна буде фотографію цю. Тому пишіть в Bolt. Bolt повернув кошти, і як каже він, що це як, ну, типу, одноразова така проблема. Я думаю, що це проблема не одноразова, тому що в мене з трьох бізнесів три кидалово вийшло. І він ссилається на те, що нібито там будуть алгоритми, ну, вони передивляються чи переписують, чи, коротше, вони ж хочуть, типу, вирішити проблему. Поки вони вирішують проблему, я працювати не хочу. Я, як в минулому відео сказав в кінці, я так і притримуюся цього. Працювати я поки що не хочу, тому що я не колектор, я не хочу вибивати свої гроші, зароблені неділями, днями. Мені це не подобається. Я хочу працювати і не переживати за свої кошти. Тому поки що не працюємо. Ще я впевнений, якби не ви не почали би просто жорстко писати, трубити по всім їх каналам, телеграм-канали, підтримка, імейли в український офіс, талінський офіс, Фейсбук, тоді вони вже зрозуміли, що треба щось робити, треба відповідати, і вони мені в підтримці відповіли. Хоча до цього 3,5 дні вони мені не відповідали. Тому ще раз перечитайте повідомлення, де сказано, що вони кожен такий шахрайський там, ну, ці коротше, схеми, вони всі ці повернення будуть розглядати, вони там будуть, якщо що, повертати гроші. Але я ж знаю, впевнений, що люди такі самі, як я, попали на ці схеми, вони не отримували своїх коштів. Тому я вас попрошу, хто попав на таку схему і він не отримав кошти, і зараз з цим повідомленням зможе отримати або не зможе отримати. Будь ласка, напишіть мені в телеграм, в мій особистий телеграм, під кожним відео є мій телеграм. Будь ласка, щоб я просто розумів, хто зміг отримати кошти, хто не зміг отримати кошти. І розуміти взагалі, як, куди Bolt рухається і що далі з цим робити. Поки що я дякую, що вам я дякую, що ви допомогли мені повернути кошти, які, ну, я, в принципі, не думав, що вони повернуть. Тому що якщо вони повертають кошти, значить вони розуміють, що у них є якийсь баг, що, ну, це, блін, ну, як, типу, вони винуваті. Це їх, вони не додивилися. Це, ну, просто тупо їх косяк і все. Нехай вони його вирішують, щоб ми могли працювати. Ми не повинні, ну, там, переживати, я ж кажу, ми не колектори, ми не повинні вибивати, ми повинні отримувати свої зароблені гроші і просто спокійно працювати. Так що дякую вам за увагу, повертайте свої гроші. До нових відео. Скоро. Бувайте. А, до речі, сьогодні четвер, 23, роботи немає. Я думаю, 24-го в п'ятницю роботи і більше не буде. Всі пороз'їжджалися, я думаю, ви і так прекрасно розумієте, тому я думаю, з понеділка буде нормальна робота. Я на це сподіваюся. Все. До побачення. А ще в першому коментарі я закріплю повідомлення про збір на автівку. Це збирає мій сусід військовий на автомобіль. Вони скоро відправляються в Бахмут і можете підтримати. Кожна гривня буде допомогою.